Ірині вже 60, але на свій вік вона ніколи не виглядала. Збереглася добре. Заробляє жінка теж добре, нещодавно вийшла заміж, чоловік на 15 років молодший. Живуть, люблять один одного, дочка у неї від першого шлюбу є, доросла, їй уже 25, і вона вже має свою дитину. Ось тільки останній робочий тиждень весь проходить не так. Ір, що з тобою? Удома, може, щось трапилось? Запитала її колега. Та ні, вдома нічого. А ось я на пенсію збиралася, але походу іду в декрет. Завагітніла на старість років собі, та ще й двійнятами. Лікарі кажуть, у моєму віці одного небезпечно народжувати, а у мене цілих двоє. Одного доведеться прибрати. Чоловік щасливий ходить, а дочка не рада. Каже, навіщо народжувати, скільки тобі років? Кажу, що діти можуть народитися хворими або з відхиленнями. Каже, що не хоче ділити матір із примхливими дітьми. Мабуть, дочка має рацію. У мене є вона, є її син, мій онук. Навіщо так ризикувати собою та дітьми? Одного треба вбити, а другому дати життя. Залишити двох мені не дозволять. А я думаю, або я народжу двох, або не буду народжувати взагалі. Але якщо я все-таки народжу двох, ризик, що дочка залишиться сиротою, дуже великий. Чоловік тільки просить народити, каже, ну хоча б одного, я так мрію про дитину. А ще він каже, що вагітність у такому віці – це диво, принадність. Якщо Бог дає, значить треба народжувати обов'язково. А може й справді не відмовлятися від подарунку долі? Я не знаю, що мені робити, ну не можу ж я розірватися. Кожен вимагає від мене свого, а я вже не знаю, як мені бути. Час іде для дітей, а вони там розвиваються, а мій час зупинився того дня, коли я дізналася про вагітність. Послухавши історію, якої ви думки? Чи правильно сказала дочка Іри, чи вона та ще егоїстка? А чоловік він не егоїст, коли наполягає на народженні бодай одного? Він же знає, що це величезний ризик для його дружини. Адже вона вважається старородящою.